Доброго всім дня! Рада всіх вітати на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні у нас сьома неділя наших в'язальних мандрів. І ми продовжуємо мандрівочку. А по мандрівочці в мене дві годиночки кубик мені видав на цей тиждень. І де ж я зупинюся? Щось я не подивилася, яка ж це область? Певно, що Луганська. І я помандрую дві годинки. За дві годинки, звичайно, я не встигну дуже багато чого зв'язати, а тому у мене зараз на першому плані стоять квадрати, тому що вже близиться десяте число, на яке ми маємо, на яке дівчата планують зібрати більшість квадратів для того, щоб вже зорієнтуватися по прапору, скільки чого не вистачає, скільки чого потрібно дов'язати. Ну, до двадцять третього серпня ще є час, а там буде видно, коли буде ця презентація. І тому я зараз <laughs> всі сили кидаю на ці квадрати, звичайно, хочу щось пов'язати і паралельно з цим, і на те, і на те хочеться, і туди-сюди кидається, тому що я так <laughs> також одним кольором довго в'язати не буду, не буду, не можу. Мені швидко це надоїдає, але зараз я буду в'язати ці сині квадрати. Я вже перейшла на гачок, гачком в мене вроді би виходить швидше, і тому я буду в'язати дві годиночки, я пов'яжу оцей квадратик. Що я вам можу, не про Луганську область я нічого вам не розповім, так як я там не була. Про це дуже гарно розповідала Маруся, все, що вона знає, вона історик, я там не була. Можливо, колись і поїду як на екскурсію, подивитися, що, а можливо, і до когось в гості, це коли буде мирний час. А поки, дай Боже всім нам миру, спокою і поменше переживань. І так, я побігла в'язати, а ви чекайте, через хвильку ви побачите, що мені вдалося пров'язати. А я буду в'язати дві годиночки, як викину мені кубик. Пока-пока. От я і повернулася до вас, промайнуло дві годинки, і я із своїм квадратиком вже тут, як тут. І так, що ж мені вдалося? За ці дві годинки мені вдалося зв'язати п'ять рядочків. п'ять рядочків, казалось би, це дуже мало, але квадратик росте і рядочки стають все длинніші і длинніші. І наразі в мене тут вже п'ятнадцять рядочків, а мені потрібно дев'ятнадцять. Залишилось зв'язати чотири рядочка, але рядочки, самі розумієте, вже такі дуже длинні стають. І В'яжуться, звичайно, довше. Що я вам ще скажу? Нічого цікавого я вам не розкажу. Скажу тільки, що я в'яжу це із пряжі картопогонка. Тут це стопроцентний акрил на сто грам триста метрів. І колір шістсот двадцять чотири. Звичайно, для в'язання крючком дівчата брали трошки тонші нитки, але бачу, що є багато хто в'яже із таких. Але полотно воно не товсте, я його зрівняла з тим, що в'язалося спицями. Воно майже однакове по товщині, так як я в'яжу товстеньким гачечком і в'яжу полупатентними стовпчиками. Тобто це стовпчик трошки длинніший, ну, вищий висоту, і за рахунок цього полотно таке стає більш м'якіше, не таке, ну, не забите. І тому я думаю, що з пледиком буде все гаразд. І так, в мене, звичайно, тільки п'ять моточків, а мені потрібно шість квадратиків. Не знаю, як я вийду з цього положення, так як на один квадратик крючком йде майже один моточок. Залишається зовсім-зовсім там трішечки. Я думала, з кожного моточка залишиться по е, цьому ж кусочку і вийде ще один пледик, а, ну, квадратик, але бачу, що, мабуть, таки не вийде. Тому хочу якось придумати, почати в'язати спицями, обв'язати гачком для стабільності і, можливо, між чотирма квадратами гачком помістяться оці два квадрата спицями. Ну, я попробую, звичайно, яке буде полотно, як воно буде відрізнятися від цього чи ні, як воно вийде, для того, щоб все-таки пледик цей получився. Це в мене вже третій квадратик, в мене вже два є зв'язані, зшиті між собою. Тому я буду спішити, тому що нам зараз для цього прапора потрібно більше синіх, тому що наразі прислали більше жовтих квадратів. Звичайно, я в'яжу і жовті, і ще є трохи час до двадцять третього, там, якщо хтось дошле там один, два, три пледа до, дов'язати в той великий прапор, це вже не так багато, як їх в'язати всі. Тому на десяте число нам потрібно прислати все максимально, що в кого є, щоб зорієнтуватися, чого не вистачає, і потім ми ще будемо дов'язувати того, чого не вистачає. Тому я в'яжу сині, знаю, що їх не вистачає на даний час, тому так буду далі продвигати і сподіваюся, що я ще встигну. Звичайно, я ні в кого вже моточок цієї пряжі шукати не буду і дозамовляти один моточок немає сенсу. Ну, зв'яжу, буде п'ять, може в когось один буде зв'язаний також лишній, можна буде його потім додати. І так, <clears throat> наразі всім пока. І до наступного тижня, до наступних мандрів. Я вже знаю, скільки мені <laughs> виділив кубик. У мене кубик стабільний. На початку він мені по чотири годинки виділяв, а потім перейшов на дві. Ну і Дуже добре, це ж кубик, ти ж йому не скажеш, скільки <laughs> кинути, скільки захотів, стільки кинув. Мандрую потихеньку, не спіша, і в'яжу це і інше, і є що в'язати, аби було часу. І так, всім пока-пока, всім здоров'я, миру, злагоди та щастя. Підписуйтесь на мій канал, а також переходьте на канали дівчаток, дивіться, що хто в'яже, яку красоту. Уже багато речей закінчується, дов'язується і є на що подивитися. Більш я вам нічого в цьому проєкті не розкажу, але в проєкті старти осінь на носі я вам розкажу одну історію. І, і не одну, <laughs> тому що запитання там різні і є про що розповісти. І так, всім пока-пока, до скорих зустрічей на моєму каналі.